Слава Богу, дорога церква! Ми продовжуємо наше зібрання, наше служіння і далі будемо слухати Боже Слово. Я хотів би назвати цю проповідь «Імена Бога». Недавно вийшов фрагмент цієї проповіді у нас на каналі YouTube, я теж там ділився трішки, але це настільки глибока тема. Я дуже хотів би її поділитися з вами, і я дуже радий, що є така можливість сьогодні. Імена Бога. Слово Боже говорить, секундочку, ось так. У когось колісниці, у когось коні головна сила. У нас ім'я Господнє, Бога нашого ім'я. Псалом двадцятий. Амінь скажемо. Амінь. Ви знаєте, друзі, дивлячись на Боже Слово, в різних обставинах, в різний час Бог відкривався для своїх людей під різними іменами в Біблії. І це було тісно пов'язано з характером і сутністю Бога. Тісно-тісно. І також іноді Божі люди, бачачи, яким чином Бог проявився в їхньому житті, в певних обставинах, також називали Бога певними іменами. І це нам теж багато чого може розповісти про Бога, про його сутність. Давайте ми з вами поміркуємо над іменами Бога, які Біблія для нас відкриває. І перше ім'я, яке хотів би для нас сказати, підкреслити, це Ель Шаддай, або Бог Всемогутній. І місце Божого Слова, Буття, сімнадцятий розділ і перший, другий вірш. Читаємо це звернення Бога до Авраама. Коли Авраам молиться, про що Авраам молився більше всього? Про сина, про дітей, про дітей, він хотів дітей. І от Боже Слово написано, сімнадцятий розділ Буття, і було, або був Авраам віку дев'ятдесяти літ і дев'яти літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: «Я Бог Всемогутній», або Ель Шаддай. Ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І я дам свого заповіта поміж тобою та поміж мною, і дуже-дуже розмножу тебе. В дев'яносто дев'ять років Бог промовляє до Авраама. І ось тут на слайді картинка, де Авраам стоїть на колінах і молиться до неба. І Бог промовляє до нього: «Я Бог Ель Шаддай, я тебе благословлю.
Приставка «Ель», вона пов'язана з цілісністю, з цілісністю сутності або характеру Бога. Є ще таке місце в книзі чисел. Бог не людина, що неправду каже, та не син людський, що рішення змінює. Чи мовить він, а потім не зробить? Чи обіцяє і не виконає? І ось тут теж в цьому уривку використовується ім'я Бога Ель Шаддай, яке показує його характер. Бог говорить: я вірний своїм обітницям. Я не передумаю, не змінюю. Якщо я щось пообіцяв, я це зроблю для тебе. Я є вірний. Ель Шаддай, приставка Ель, цілісність, незмінність Бога. Але основне значення слова Ель Шаддай – це всемогутність. Всемогутність. І от сюжет цієї картинки: Авраам в дев'яносто дев'ять років говорить з Богом, він молиться. І знаєте, це вже, до речі, Бог не перший раз говорить до нього. Я думаю, що в серці Авраама було певне розчарування. Певне таке трішки, знаєте, втома чекати. Він вже чекає, скільки він чекає вже, друзі? двадцять чотири роки він вже чекає. І Бог йому говорить: я тебе благословлю, не переживай. Те, що я обіцяв, я зроблю. Я розмножу тебе. Авраам, написано там далі, засміявся і подумав, чи в сторічного буде дитина. Це було нереально, чисто по всім людським міркам. Як це може бути? І от ви знаєте, друзі, що хочу підкреслити. Бог сильний робити неможливе. Амінь. Ель Шаддай, всемогутній, той, хто робить те, що не може людина. Той, хто робить попри закони природи, попри наше розуміння, він, якщо він сказав, він це зробить. Слава Богу, друзі. Це потужно. Це потужно. Згадай, що нереальне Бог зробив в твоєму житті. Подумай, як вже Бог проявився, яке чудо Він зробив для тебе. Не забувай це, де Бог в твоєму житті проявляється як Ель Шаддай. Не падай вірою. І пам'ятай, що якщо є навіть ті ситуації, де ти не знаєш, як це може бути, подібно у Авраама. Ти не знаєш. Це непогана платформа для того, щоб Бог проявив себе як всемогутній Бог, який робить тоді, коли ми не розуміємо, як це і коли це буде. Амінь, друзі. Що таке неможливе Бог може зробити для нас в наші дні? Ну, до речі, я думаю, що ми з вами погодимося, що саме перше, саме велике чудо і саме неможливе, що Бог зробив для кожного із нас, це народив нас згори.
Амінь, друзі. Це велика духовна невидима операція, яку Він зробив в нашому серці, в нашому дусі. Він простив наші гріхи, Він очистив нас, Він змінив наш внутрішній стержень. І тепер ми інші. Це відбулося, це народження згори. Можливо, люди говорили, та хто він, та що він. У нас є багато свідчень, як люди свідчать, кажуть, я таким був, я таким був, в мене вже не вірили. Колись ще на початках нашої церкви до нас приїжджав один брат, він був в реабілітаційному центрі, і йому дали таку, типу, як, таке прізвище Вова з гроба. Бо вже ну, не вірили, його вже хоронили, і вже купили гроб, бо він вже ось-ось помре. Але Бог його оздоровив. Він явив свою всемогутність, друзі. Слава нашому Господу! Він є всемогутній Бог. Пам'ятаємо про це, не забуваємо. Я хочу сказати, Бог сильний спасти твоїх рідних. Він сильний. Ти не знаєш, як це буде. Можливо, вже мало віриться чисто людськими очима. Він є сильний, бо він є Ель Шаддай. Бог сильний змінити важкі обставини в твоєму житті. Бог сильний дати тобі кращу роботу, якщо ти про це молишся. Думаєш, ну як це? Бог сильний. Бог сильний підняти твоє здоров'я, якщо ти не знаєш, як це може бути. Бог є всемогутній. Слава Богу, друзі. Наступне, що я хотів би сказати, це ім'я Єгова або Яхве. Сущий, сущий, той, хто є, присутній на цьому місці. Боже Слово, книга Вихід, третій розділ, чотирнадцятий вірш, написані такі слова, коли Бог промовляє до Мойсея із горящого куща. І сказав Бог Мойсеєві: «Я є той, хто є», або Єгова, або Яхве. Так скажи синам Ізраїля, продовжив він, той, хто є, послав мене до вас. Або Єгова послав мене до вас. І сюжет ось цей на першому слайді, де стоїть Мойсей, горить цей кущ в пустелі, і Бог промовляє до Мойсея. Бог промовляє до Мойсея з горящого куща. Мойсеєві Бог явився як сущий, як той, хто був і є, і він знає, що відбувається зараз в житті єврейського народу. Бог звернувся до Мойсея, і він сказав: я знаю, як вам важко. Я знаю, як ви страждаєте. Чуєте? Для чого він це говорить? Говорячи це і говорячи своє ім'я Єгова, Бог якби підкреслює, що я є тут зараз з вами. Не там десь, знаєте, далеко на небі, десь там невідомо де, а ви тут собі самі. Я розумію, як ви страждаєте, він говорить Мойсею.
молитви, цей крик, плач євреїв дійшов до мене. І я зараз включаюся. Зараз все буде по-іншому, бо я є Бог Єгова. Далі все буде по-іншому. Я з вами, я тут, я бачу. Той, хто є, той, хто був сущий, той, хто був завжди, і той, хто є. До речі, досить цікаво, що це ім'я Єгова, яке ми говоримо, проговорюємо, або Яхве, воно складається з кількох приголосних літер. І його не так легко виговорити. І чому ми чуємо і різні імена? Єгова або Яхве – це одне ім'я. Просто люди для того, щоб проговорити, вставляють туди приголосні. Верніше, голосні, вибачаюсь, голосні і поєднують, тому воно звучить по-різному. І не просто так, так записано в Божому Слові, в манускриптах старовинних, щоб люди не говорили ім'я Бога так, знаєте, аби швидко сказати. Щоб люди подумали багато разів, як же це все сказати, що це настільки свято, настільки це е, проникновенно, наскільки це Бог, це, це сам Господь і це Його ім'я. Щоб ми відносилися до цього імені з повагою, з трепетом, з любов'ю і розуміли, що Він той, хто є. І ось тут Бог відкривається перший раз, Він називає себе так для Мойсея. І дивіться, Він говорить, піди до моїх дітей, да, до, до єврейського народу і скажи, що я є Єгова. Той, хто з вами зараз, той, хто присутній і сущий, і знає, як вам нелегко. Ось про що. Присутність на всякому місці і присутність для керівництва. Не просто, знаєте, стоїть і думає, я розумію, що вам важко. Ну що ж, прости, брат. Прости, що я можу зробити? Але Бог говорить, я знаю, і я вирішу це питання. Амінь, друзі. Це потужно. Бог є на всякому місці і присутній в твоїй проблемі, щоб скерувати її до вирішення. Він є Єгова, той, хто є, той, хто є з нами, Він нас не залишив. Він бачить і знає особисте і потаємне твоє життя. Він присутній, і Він знає, як тобі важко. Він знає. Є ще один уривочок Євангелія від Івана, де Бог, в першому розділі сорок восьмий, сорок дев'ятий вірш, де Бог промовляє до Нафанаїла, коли він говорить, я тебе бачив, коли ти ще був під фіговим деревом. І він тоді так, така пауза, і він тоді говорить, ти є Господь. Ти син Божий, ти цар Ізраїля, цей Нафанаїл говорить. Знаєте, ми не знаємо, що там було в тій історії, але там було щось, що було тільки між Нафанаїлом і Богом.
І Бог це підкреслює. Тому, друзі, Бог може сказати до кожного із нас: я знаю, як тобі важко було сьогодні зранку, як тобі було важко вчора ввечері, коли тиск підступає, коли страх підступає, коли проблемні думки підступають, ти не знаєш ці запитання, на які ти не знаєш відповіді. Різні, різні ситуації. Бог говорить, я є з тобою. Пам'ятаємо про це ім'я. Слава Богу, друзі! Бог є Яхве, той, який присутній і присутній для керівництва, для скеровування нашим життям. Наступне – Єгова Ніссі або Яхве Ніссі. Господь прапор. Боже Слово, Вихід, сімнадцятий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші. Тоді Мойсей спорудив вівтар і назвав його Господь мій прапор. Він сказав: здійняв я руки до престолу Господнього, та як завжди Господь переміг амалікійців. Слова, які, Госпо... які Мойсей промовив після перемоги, перемоги єврейського народу над амалікітянами. Ось тут ця, цей фрагмент, коли Мойсей знаходиться на горі, і його руки підняті до неба, до Бога. А зліва хто? Аарон і Ор тримають його руки. І ми знаємо цю історію, друзі, так? Що коли там внизу йшла ця боротьба, ця війна, Мойсей був на горі, тримав руки до неба, і коли його руки ставали важкими і опускалися донизу, перемагали амалікійці. Коли він піднімав до гори, перемагав єврейський народ. І вони таки перемогли. І Мойсей в кінці, написано, зробив вівтар і сказав: Господь є Єгова Ніссі, мій прапор. Він пишався цим іменем. Він був на горі, і він знав одразу, що Бог дає перемогу. І він підносив ім'я Бога подібно прапору. Він там збудував жертівник і назвав, сказав: Бог є мій прапор, той, ким я надзвичайно пишаюся, той, до кого я піднімаю руки, і він чує. Тому вся слава Богові. Алілуя, друзі. Знаєте, дуже важливо підносити Боже ім'я. Слово прапор, або в цьому місці це, це назва імені Бога, Господь мій прапор, означає місце збору, тріумфу. Це ім'я е, Мойсей дав, або назвав Бога е, в, в, е, як ознака перемоги над Амаликом в пустелі. І я хотів би запитати, щоб ми задали запитання собі тихенько, навколо кого ми збираємо людей і навколо кого ми даємо славу і кому даємо славу.
Чи ми віддаємо славу Богові, коли Він дає нам перемогу? Чи ми її, ну, не присвоюємо собі? Ось в чому запитання. Щоб ми розуміли, що всяка наша перемога, яка є в нашому житті, вона від Бога і тільки від Нього. Тільки від Нього. Ісус Христос в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана сказав такі слова: «Без мене не можете робити нічого». Це означає, що всякий наш успіх, всяке наше благословення від Нього. Слава Богу, друзі! І знаєте, нехай нас Бог благословить піднімати наші руки тоді, коли ще ця перемога не прийшла, як це робив Мойсей. Не опускати, пам'ятаючи, що Бог є наш тріумф. Бог дає перемогу. Тільки Він дає нам силу йти вперед, і Він дасть цю перемогу. Тому не опускай руки. Нехай вони будуть підняті до гори, як до Нього, який дає перемогу і дає тріумф. Всяка слава належить Богові. Нам варто піднімати Його ім'я подібно прапору. Тому не привласнюй Божу славу собі або комусь. Ми знаємо ці історії, коли люди в церквах навіть великих, служителі навколо себе вибудовували все служіння, і всяка слава була для них, але приходив час. На жаль, є такі історії. Служитель падав, і разом з ним падало пів церкви. Розчаровувалися люди. А ми надіялися, він такий служитель, як же так? І вони кажуть, та, нема правди на цьому світі, піду жити, як захочу. Якщо він так впав, він такий був, то що я? І люди розчаровуються, коли фокус направлений на людину. Тому, дорогі брати і сестри, нехай нас Бог благословить дивитися на нього. Якщо ми будемо дивитися на Бога, як на наш прапор, люди нас не будуть спокушати. В церкву ми приходимо не до людей, до Бога. Шукати Його слави, шукати Його присутності і віддавати для Нього славу. Тому пам'ятаємо, Бог є наш прапор, Він дає нам перемогу. Наступне – Єгова Кадеш або Яхве Кадеш. Господь – джерело святості, або той, хто освячує. Книга Левит, двадцятий розділ, восьмий вірш, це ім'я Бог називає як Кадеш, я є Бог святий. Єзекіїля, тридцять сьомий розділ, двадцять восьмий вірш, теж Бог говорить, я є Бог святий, Єгова Кадеш. Левит, двадцятий розділ, я прочитаю цей уривок. «І ви будете держати постанови мої, і будете виконувати їх. Я Господь, що освячує вас». Амінь.
Бог дає постанови, Бог дає нам закони, дає нам напрямок в житті, по якому нам рухатись. Бог говорить, я святий, і Він говорить, я вас освячую. І ось тут сюжет на першому слайді картинки, священник в скинії займається жертвопринесенням, підготовкою, займається підготовкою принесення жертви за гріхи людей. І ця історія починається з Старого Заповіту, але закінчується в Новому Заповіті. І знаєте, взагалі це показує дуже велику сторону, таку потужну сторону Бога, що Бог не просто вказує нам на наші гріхи, а допомагає стати святими, розумієте? Він не просто вказує нам шлях, а Він нам говорить, я допоможу тобі, я тебе освячую, і ти будеш святий, якщо ти будеш зі мною. Допомагає стати святими. У нас сьогодні був спомин страждань Ісуса Христа. Через жертву Христа ми отримали святість. Слава Богу. Через жертву Христа Бог освятив нас, змінив нас. І написано, книга до євреїв, післання, десятий розділ, десятий вірш, написано, згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Бог не просто вказує наші гріхи, а допомагає стати святим. І ось цей уривок, що ми освячені принесенням Христа в жертву, Його тіла. Тому, якщо, прийшовши до Бога, людина продовжує любити гріх, це є проблема. Вона не може жити цілісним життям. Вона не буде щасливою, не буде мати гармонії, тому що Бог каже, я є святий. Там, де я, гріха не буде, або там не буде мене. Ось про що говорить нам це ім'я. І знаєте, від нас Бог не вимагає, щоб ми самі себе зробили святими чи освятили. Щоб ми, знаєте, піднапряглися і стали святими. Ні. Відкриваючи наше серце, коли ми прийшли до Нього і Дух Святий війшов в наше життя, Бог змінив нас. І Він очистив нас. І Він говорить, не любіть гріха. Якщо ви не будете любити гріха, я вам допоможу. Я дам вам силу перемогти цей гріх. Амінь. Він нас робить святими. І Бог допомагає нам ставати святими. Тому пам'ятаємо, Господь підкреслює, я є святий, Єгова Кадеш. І я тобі допоможу бути святим. Тому, якщо ти борешся з гріхом в своєму житті, пам'ятай, Бог сильний тобі допомогти звільнитися від всякого гріха. Можливо, цей гріх повторюється знову і знову.
Але Бог сильний. Не здавайся, не опускай руки. Шукай Бога, молися, шукай Його присутності, відрікайся від всякого гріха і йди цим шляхом. Бог тобі дає перемогу, бо Він є святий. Амінь. Амінь. І останнє, друзі, ми будемо молитися. Останнє, що я хотів би підкреслити, і ще одне ім'я Бога, про яке говорить Боже Слово, це Єгова Іре. Єгова Іре, або Господь передбачить, Господь нагледить. Той, хто передбачає, передбачає наперед. Книга Буття, двадцять другий розділ і чотирнадцятий вірш. Написані слова, які, давайте прочитаємо це місце, які сказав Авраам. Назвав Авраам ім'я місця того Господь нагледить. Що й сьогодні говориться, на горі Господь з'явиться. На горі Господь з'явиться. Ці слова Господь промовив, вірніше, сказав Авраам після того, як Бог явив своє чудо. Ми знаємо цю історію, цю, цю подію, яка відбулася, коли Бог сказав до Авраама: принеси ось того сина, якого ти довго чекав, того, якого ти любиш, принеси його в жертву. І Авраам послухався і пішов робити це. І в саму останню мить, коли вже вони були на горі, і Авраам підніс ніж, щоб принести сина в жертву, Бог зупинив цю всю ситуацію і сказав: стоп, не роби цього. Ось тут картинка, фрагмент, це якраз коли Авраам підніс ніж, але Бог зупинив і сказав: я бачу, ти послушний, я бачу, ти мені довіряєш. Тому ось там він вказав йому на іншу тварину, там запутався в кущах баран, він його взяв, приніс жертву. І тут після цього всього Авраам спорудив жертівник і назвав Єгова Іре, Бог передбачає. До речі, це слово вже Авраам сказав ще тоді, коли вони йшли з сином, піднімалися на гору. Пам'ятаєте, коли син запитав його: тату, а ось е, дрова, а де ж жертва? І Авраам говорить: Господь нагледить. Друзі, подумайте, Авраам мав віру і був впевнений. Вже ось, ну не знаю, можливо, лишилося там кількасот метрів, і він повинен сина принести в жертву. І син каже: тату, а де жертва? Уявіть собі, як рвалося серце батька. Він розумів, що зараз він повинен принести цього сина в жертву. Але він каже: Єгова Іре, Бог нагледить.
Друзі, наш Бог є Ієгова Іре, той, який на крок попереду. Бог завжди на крок попереду у тих, хто надіється на нього. Він знає випробування, котрі ми проходимо. І Він готує відповідь. Він знає. Знаєте, я люблю молитися, Боже, я не знаю, як буде це. Але ти будь на крок попереду, бо ти Єгова Іре. Ти передбач все, що буде. І будь же там, куди я прийду. Я не знаю, де я буду завтра, післязавтра. Ми не знаємо, що буде, як в нашій країні через тиждень чи через місяць. Не знаємо, але наш Господь знає. Слава Богу, друзі. Він є Ієгова Іре, і він це підкреслив, Авраам підкреслив. Тому що він говорить, якби цим всім, що він зробив, я не знав, як буде, але просто поклався на Бога, і він все передбачив. Там ця жертва була в ту мить, коли треба було її принести. А син був збережений. Бог все передбачив надзвичайним чином. Ви можете згадати ці ситуації в вашому житті, коли Бог вже проявлявся таким чином, як Єгова Іре. Я впевнений, таких ситуацій немало в вашому житті. Приходить проблема, а Бог вже на крок попереду, а Він вже з відповіддю тут, а Він вже знає, дає, благословляє. Він є надзвичайний. Слава Богу, друзі. Він є той, хто передбачає. Тому, роблячи висновок, давайте будемо продовжувати поклонятися нашому Богові. Давайте будемо продовжувати служити нашому Богові, бо Він є надзвичайний. Ось його імена, які ми сьогодні розглянули. Ель Шаддай, Бог всемогутній, який може неможливе і незрозуміле для людини. Він є Єгова або Яхве, присутній, сущий, який знає, який тут є і з нами зараз, який з нами кожен день, він знає наше життя, щоб його скеровувати. Єгова Ніссі, Господь наш прапор, і навколо Його імені ми будемо прославляти Його, ми цим іменем будемо пишатися. Пам'ятаєте перше місце, яке ми читали на початку зібрання? Хтось колісницями, хтось конями, а ми ім'ям Бога нашого будемо хвалитися. Слава Богу, друзі! Він є наш прапор, Його ім'я наш прапор. Яхве-Каддеш, святий, той, хто освячує. І я це хочу підкреслити. Він не просто вимагає від нас святості і говорить, будь святий, дивись мені. Як хочеш, так і роби. Але він говорить, якщо ти дуже хочеш, я тобі допоможу. Зненавидь гріх, зненавидь гріховне життя, і я тобі допоможу стати святим. Я тебе зроблю святим. Шукай мого обличчя, шукай моєї присутності. І ти будеш святий, такий, як я, Бог говорить. І останнє, Єгова Іре, Бог нагледить, тільки що ми про це говорили, що Він передбачає, Він є той, хто на крок попереду. Будемо молитися. Давайте піднімемось.